Шукаєте собі квартиру в центрі Києва в ЖК бізнес-класу, тоді ця пропозиція саме для вас. Пішліть, я вам покажу супер-супер-супер квартиру от в такому ЖК. Як ви зрозуміли, це Тар'ян Тавер, і це сама крута пропозиція в цьому ЖК.
Це ми попали всередину, і саме по такому коридору ви будете йти від ліфта до вашої квартири. Ви подивіться, наскільки круто. Rolls-Royce просто відпочиває. А це ми заходимо в цю квартиру. Ви подивіться, все зроблено, щитова заведена, це санвузол, проводка розведена, все зроблено під чистову обробку. Ви можете спокійно доробити ремонт, завести мебель, завести свої речі, поставити кухню, все як вам зручно. І на цьому крутому великому балконі, який ви зараз побачите, просто за чашечкою кохве милуватися заходом сонця. Ви подивіться, неймовірний вид. Далі перехід в свою спальню. Спальня зі своїм гардеробом. Це всього шостий етаж. Не треба нічого боятися. Плюс в такому комплексі взагалі не треба нічого боятися. Автономія гарантована. Це гардеробна. До речі, всі умови придбання, умови розрахунку, а вони більш розширені, ніж в звичайному ринку нерухомості, ви можете дізнатися в особистих або ставте плюс в коментарях.